Привіт! Перед вами Airsoft репліка АК-74 модель LCK74 NV від LCT. Комплектується механічним магазином на 130 кульок. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії.
Це реалістична репліка АК-74, виконана зі сталі та дерева, що забезпечує високу міцність і автентичний вигляд. Міцний металевий корпус, ствольна коробка, прицільні пристрої та важіль перезаряджання виготовлені зі сталі, що додає надійності. Дерев'яні елементи, цівка, ковпачок газової трубки та приклад виконані з натурального дерева, що підкреслює класичний стиль. Стандартні механічні цілик та мушка АК серії для точного наведення. Бічна планка кріплення дозволяє встановлювати оптичні приціли або додаткові аксесуари. Металевий гірбокс третьої версії, який забезпечує стабільну роботу механізму навіть при високих навантаженнях. Внутрішня система включає посилені сталеві шестерні, що гарантують довговічність та плавність роботи. Пружина високої потужності дозволяє досягати початкової швидкості кульки близько 125 метрів на секунду. Регульований хоп-ап забезпечує точність стрільби, а прецизійний внутрішній стволик покращує купченість пострілів. Модель демонструє високу купченість на дистанції 20 метрів, забезпечуючи стабільне влучання в ціль завдяки прецизійному внутрішньому стволику та регульованому хопапу. Початкова швидкість кульки становить близько 125 метрів на секунду, що робить привід ефективним для середніх дистанцій. Швидкострільність досягає 700-850 пострілів за хвилину, залежно від акумулятора.
Це міцна та реалістична репліка АК-74, що поєднує надійність сталевої конструкції, точність стрільби та високу потужність. Ідеальна для активних страйкбольних сценаріїв. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.